Всіх, друзі, вітаємо з моїм головним агрономом. Сьогодні в нас двадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогоднішнього дня відкриваю прайс на живці для літньої окуліровки. Ось вже перші замовлення сформовані, нарізані. Зараз буду пакувати і відправляти замовникам. Кому цікаво, як отримати живці, пишіть письмово у Viber на мій номер телефону нуль шістдесят сім сто тридцять вісім п'ятдесят три сорок три. Я день, два, три обов'язково вам відповім. Бо по телефону розмовляти і приймати замовлення по телефону змоги немає, бо дуже багато роботи в моєму саду. Дякую за розуміння. Живці нарізаємо з моїм агрономом в моєму маточному саду. Довжина живців коливається від п'ятдесяти до шістдесяти сантиметрів. Діаметр живців від п'яти до десяти міліметрів. Якщо вам потрібен діаметр живців тонше або товше, будь ласка, вказуйте в замовленні. Ну а зараз підемо, я вам покажу свій маточний сад, з якого я нарізаю ось оці живці. Не перемикайтесь. Живці постійно нарізаю зранку, вдень пакую замовлення, а ввечері вже відправляю замовникам. Це для того робиться, щоб живці доїхали максимально свіжі. Живці нарізаю з своїх маточних дерев. Ось так виглядають маточні дерева груші в моєму саду. Гарний приріст. Замовлення відправляю два рази в тиждень, бо частіше можливості немає. В моїй колекції є як і європейські грушки, ось як ви бачите, це сорт Red Sensation.
Також в мене в колекції є багато азіатських грушок. Перед нами новинка колекції – це сорт Заосуілі. Ось перед нами перші сигнальні плоди – це грушка теж з азіатської Мішірасу. Дуже гарні такі цікаві плоди. Так виглядає сорт азіатської груші Темболі раннього осіннього терміну дозрівання.
Ось так виглядає маточний сад черешні. Живці гарної якості. Коли клієнт отримує замовлення, обов'язково треба витягнути живці з моєї упаковки, обновити зріз і поставити їх в воду для влагозарядки. Ну і звісно, перед тим, як ви будете робити щеплення, треба пролити підщепу або дерева, яке ви будете перещеплювати, для того, щоб збільшити відсоток вдалих щеплень.
Також трошки будуть живців персику та нектарину. По персиках, по нектаринах до дерева от підходиш, приріст вроді гарний, все класно, але щоб зрізати щось толкове, чесно кажучи, не дуже. Якщо підходиш до яблуні, то на яблуні все видно, скільки там живців все, а на абрикосі так само, так само стосується це черешні. А от по персику воно таке йде, як, як мітьолки. І багато хто замовляє персик, і я, чесно, не можу навіть сказати, що є, що, що буде. Бо заказів понабираєшся, потім підходиш до дерева, а щоб зрізати щось толкове, ну, практично немає. Так що персик, напевно, буде більше зимово-весняний період. Я буду реалізовувати для щеплення, бо зараз, ну, все зелене. Там, де є щось вибрати трошки, ну, не так масово, як на диплоїдній сливі, як на черешнях, яблунях та грушах. Ну а ось, друзі, приклад, яка ситуація по нектаринам. Плодів достатньо, плоди такі, як мої кулаки. Вон, гляньте. А приріст ось, о, блін, десять сантиметрів. Так що ситуація по персикам нектаринам не дуже. Деякі більш-менш нормальний приріст, а деякі тільки тянуть врожай, а прирісту немає. Так що відправляти, напевно, будемо персик нектарин тільки на зимове-весняне щеплення, бо зараз нема що різати. Так виглядають маточні дерева абрикосів. Живці валом. Це перед нами сорт Магадор. Дуже смачний ранній абрикос. Після нього йде самурай. Теж дуже смачний, гарний. В цьому році трошки ми без абрикосів, тому що були приморозки. Ну, приріст гарний. Трошки є тля, але ми з нею поборолися, а приріст на абрикосах суперовий. Багато сортів є, так що заходьте в мій прайс, дивіться, вибирайте, кому що цікаво. Та замовляйте. Зараз ще покажу деякі культури, не перемикайтеся. Також є в мене в колекції айва. Перед нами сорт Цидолюс. Це така яблуковидна айва. Такі дуже крупні плоди, із-за того, що були приморозки, плодів мало, але вони дуже такі крупнющі. Також є приріст непоганий. Хто полюбляє айву, теж можете замовляти. Також у мене є два дерева міндалю солодкого, їстівного. Сорт Вайро. Трошечки буде живців на зрізку. Теж кому цікаво, можете звернути на цей сорт увагу.
Також є в колекції трохи сортів фундука. Ну, фундук буду, напевно, реалізовувати на зимово-весняне щеплення, кому цікаво. Це перед нами сорт Трапезунд, дуже крупний. У мене сортів шість різних фундуків є. Ну, цей сорт насипає так само, як і сорт Шедевр. Все в горіхах. До якої гілки не підійдеш, все заліплено. Також колись посадив собі сорт Кізілу Сімьон. Гарний крупноплідний сорт. Ось у мене два кущі невеликих. Теж бачу, є приріст. Сорт підтвердився, я його вже пробував. Кому цікаво, теж трошки буде живців. Хто полюбляє диплоїдні сливки, можете перещепити свої дерева, які вам не подобаються. Диплоїдні сливки можна щепити на аличу, сливу і інші диплоїдні сливи. Це сорт перед нами Ельдорадо, насипає кожен рік дуже гарно врожаєм, дуже солодкий. Йому по барабану ті приморозки були. Я його нормував, бачите, а все одно як виноград. Приріст суперовий, ось як бачите. Кому цікаво, хто хоче перещепити дерево, можете звернути на цей сорт увагу. Я впевнений, що ви не пожалкуєте. Це яблуневий сад маточний, з якого я нарізаю живці. Підщепа сильно росла, живці дуже гарної якості. Ось як бачите, до якого дерева не підійдеш, приріст чудовий. Бо коли я тільки починав займатися живцями, в мене все було на М дев'ять, М М сто шість, то там не було з чого взяти. Приріст був дуже-дуже слабкий. А тут і на молодих, і на більш більших яблунях, то приріст суперовий. Кому потрібні сорти яблунь, звертайтесь, є дуже багато сортів. Всі сорти, які є в моїй колекції, є в моєму прайсі. Переходьте за посиланням, під відео буде посилання і замовляйте. Кому цікаво завести якісь цікаві новинки або вже старі провірені сорти яблуні, колекція дуже велика. Ну а я зараз працюю, нарізаю живці, бистренько пакую та відправляю своїм замовникам. Зустрічайте.
Так, ну що, друзі, попрацювали ми трохи з моїм агрономом, наробили ось посилок клієнтам. Зараз будемо їхати на пошту відправляти. До речі, відправляю тільки новою поштою по одній причині, тому що вона дуже швидко доставляє посилки клієнтам. Пакую посилки ось в такий картон. Роблю ось таку перфорацію з однієї і з другої сторони, щоб вони не запріли.
Ніколи не обмотую вологою ганчіркою, бо то буде жопа черенкам, навіть два дні і їм труба. Тільки-тільки в сухому картоні низ живців обмотую отак от вологою ганчіркою, в пакет замотую скотчем. Ну, побачите, хто замовляв, той знає, як я пакую. Це напрацювання за вісім років. Різними способами пробував відправляти посилки, по-різному пакувати. Цей самий кращий. Він самий трудойомкий для мене, дуже багато забере часу, але самий класний, дієвий. Живці в такій упаковці доїжджають максимально свіжі. Кому, друзі, відео сподобалось, ставте вподобайки, дай п'ять, дай п'ять. Молодець за допомогу. Робіть замовлення у Viber, будемо відправляти до вересня місяця. Так, всім гарного дня, до побачення, до зустрічі.